Коли твоя голова найміцніше, що в тебе є, ти не граєш у компроміси. Це Buran 4.0. Український шолом, який вийшов на рівень світових стандартів. Buran 4.0 – це передова модель. Корпус виконаний з арамідного волокна Teijun, того самого, що використовується у бронежилетах НАТО. Він стійкий до вологи, температури і навіть ультрафіолету. Високий крій забезпечує повну сумісність із гарнітурами та комунікаційними системами. А ось це рейки ARC з інтегрованими каналами. Провід від ПВС можна прокласти приховано, без зайвих кабелів зовні. Підгонка тут на рівні преміум. SXE BOA Plus із металевим тросиком розподіляє тиск рівномірно, без точок дискомфорту. А чотирьохточкові ремені тримають шолом навіть під час активних дій. Всередині двошарова амортизація. Жорстка основа з поліпропілену гасить удар, а м'які спонжеві паки адаптуються під твою голову. У комплекті 20 змінних падів різної товщини. Буран доступний у чотирьох розмірах, навіть у S. Для військовослужбовець, яким зазвичай складно підібрати шолом. Вага від 1,3 кг. Комфортно і збалансовано, без перенавантажень. SXE BURAN 4.0 – це не просто шолом. Це український рівень захисту, який не поступається світовим брендам. SXE Group роблять спорядження, як для себе.